Робимо візитівку для магазину квітів. Цей style називається Beginner. Фоточку, розтягуємо її на всю ширину і заливаємо ще чорним кольором із 20, із 30% прозорості для того, щоб був контрастний фон. Магазин наш буде називатися Flower Shop, і шрифт відмінно підходить Comic Sans, і ставимо контакт от сюди, а отут напишемо Viber. Ну і тут іконочку Viber можна поставити. Другий варіант — дитячий style. Заливаємо фон якимось кольором яскравим, беремо пензлик і малюємо кастомні елементи від руки. Ага, потрібно вибрати колір нам. І малюємо квіти. І, звичайно, малюємо сонце. І третій варіант. Тут нам вже потрібен Adobe Illustrator. Бам! Бам! Малюємо ось таку квіточку, закидаємо в макет, перевертаємо, збільшуємо, перефарбуємо фон. Квіточку також тут трошки підправимо кольори. Ми осознані вже дизайнери в цьому макеті, тому ми пишемо це Helvetica. Що ти купуй квіти. І, звичайно ж, контактики. Т — це телефон, а V — це Viber. Закидаємо в макапчик і милуємось. Насправді я старався. Проголосуйте, будь ласка, в коментарях, який варіант вам більше сподобався.